Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я почала відповідати на ваші запитання і під відео Зе планує здати Сумщину. Ви попросили, зараз скажу, бо я скріншот зробила. Чи не могли б ви подивитися, яка доля чекає на місто Харків і область? Ну що ж, дивимося, яка доля чекає на місто Харків і область. А, мої дорогенькі, ми вже збір зробили. Ось, подяка від військових вже була два-три тижні тому. Можете пошукати на цьому каналі. Відео тут вже не так багато. Ось, і кому потрібна приватна консультація, ось, в кого є якісь запитання, звертайтеся, під цим відео буде закріплений коментар, куди ви можете звернутися. А ми дивимося, яка доля чекає на місто Харків та область. Важка. Важка, важка доля. Важка доля. Чому? Тому що випав місяць. Випав місяць, обмеженість, тобто е, небезпечні ситуації. От така небезпека і чекає далі. Відбивання, тобто прильоти. Ось поки що чекає. Тобто це жертва. Місто-герой і жертва. Ось це поки що чекає. Нічого нового не бачу. Важко жити. Знаєте, як загрузли. Харків'яни, на жаль, поки що не вийдуть з цього. Поки що ні. Давайте до кінця цього року. До кінця цього року дивимося, що чекає місто Харків. До кінця цього року вистоїть. Поки що перспективи такі, що Харків вистоїть. Саме місто Харків. Давайте подивимося. Бачу, що Харків вистоїть. Хоч це добре. Втрата може бути дуже-дуже маленьких територій в Харкові. Ну, я не бачу великих територій втрат. Великих територій не бачу.
Але от перший ряд дуже добре показав болото. Місяць – це коли обман, це коли, ну і не тільки обман. Місяць, коли випадає місяць, говорить про те, що, знаєте, ви відчуваєте душею неприємно, страхи, тут обмеження, ось. Ну і тут взагалі показано на цій карті, що ну, небезпека. Крок туди, крок назад. От небезпечний. Харків залишається небезпечний. Ось. І обмеження. Обмеження, залякування, туман. Скажімо так, туман. Поки що немає просвіту. До кінця року просвіту ще не буде. Але люди продовжують жити, продовжують мріти, продовжують будувати, продовжують дітей виховувати, одружуватись, ось на роботу ходити. Ось тут я бачу все, все Харків працює, тобто іде. Я візьму іншу колоду, ще докладу стосовно прильотів до кінця року. Прильотів. Все, що з Росії буде йти. Що буде йти з Росії на Харків? Якісь, якісь дуже хороші карти випадають. Угу, все я зрозуміла. Двадцятий аркан на дні колоди. Це говорить про те, нищити будуть до основання. Розумієте? Але е, ось ці карти показують так обмеження, так е, пересування, так переховування. Але ось те, що я внизу два рядочки останні прочитала, е, як би там не було, українці будуть викручуватися. А ось двадцятий аркан – це Армагеддон. На жаль, це є. Будуть нищити до основання, на жаль. Я колись в якомусь розкладі, одні з перших розкладів, здається, ще двадцять другий, двадцять третій рік, я казала, що Харків буде до кінця війни. Ось, поки нема кінця війни, буде Харків обстрілюватися, бомбитися. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, але Харків вистоїть. Бережіть себе, мої любі. Донатимо на З С У. Якщо буде новий збір, я обов'язково його вам напишу, закріплю. А ви бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!